Стало відомо, що тепер українцям будуть по-новому нараховувати обсяг спожитої електроенергії. Ну, а відповідно і плату за електроенергію під час війни, тому що багато людей задавались питаннями, а що ж взагалі буде і як світла немає, не користуємося, платити прийдеться, тобто як все це буде. Дивіться, новий механізм розрахунку розробили через планові та аварійні відключення електроенергії. Таке рішення ухвалила Нацкомісія, яка здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг. Воно закріплено постановою 1603 про внесення змін до постанови НКРКП від 20 квітня 2022 року номер 393. Зараз всі подробиці. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Як я й обіцяла, розповідаю про те, як тепер українцям платити за світло, адже його постійно вимикають. Чи зменшиться плата? Отже, через постійні вимкнення електроенергії і тривалу відсутність зв'язку дуже багато споживачів, об'єктивно не мають змоги вчасно передавати показання лічильників, в тому числі і обсяг спожитої електроенергії. І, <clears throat> скажімо так, в звичайних обставинах, в цьому випадку, якщо від споживача немає вчасно наданих показань, то вступає в дію інший механізм нарахувань. Але зараз через постійні відключення електроенергії люди більше сидять без світла, ніж зі світлом. І нараховувати їм плату за електрику за нормами споживання, було б необ'єктивно, адже насправді вони вимушені споживати значно менше енергії, ніж зазвичай. Є постанова номер 1603. Прийняття цієї постанови, воно <clears throat> покликано для того, щоб захистити споживачів в умовах виникнення ось надзвичайної ситуації, так, такої, як зараз, так, і вимушеного обмеження у споживанні електроенергії, викликаного збройною агресією Російської Федерації. В зв'язку з аварійними і стабілізаційними відключеннями об'єктивно виникають ситуації, коли просто технічно неможливо передати показання лічильників. При цьому обсяги середньодобового споживання очікувано зменшуються. Як же тепер будуть рахувати спожиту енергію? Давайте будемо розбиратись. Дивіться, якщо побутовий споживач він не встиг вчасно передати показання лічильників за звітний місяць, що відбувається? Відбувається те, що оператор системи розподілу, тобто обленерго, має застосувати понижувальний коефіцієнт середньодобового обсягу використаної електроенергії. В цьому коефіцієнті має бути врахований обсяг електроенергії, який був недопоставлений споживачеві. Крім того, облгази Це, до речі, дуже, дуже важлива інформація. Мають передавати ці коефіцієнти у Нацкомісію до 25 числа кожного місяця, що є наступним після розрахункового. Тобто тут вже, бачите, система така, то мали передавати люди, якщо там хтось щось не передав, рахувалось неправильно, потім якось виходило так, що не ті рахунки, завищені і так далі, і так далі. Зараз за все будуть відповідати, ось бачите, облгази передають до Нацкомісії, і там далі вже все рахується, і так далі, і так далі. Тобто, відповідно, що і плата за електроенергію із застосуванням цього понижувального коефіцієнту, вона буде значно нижчою. Принаймні, все це, знаєте, це все теорія, як кажуть, побачимо, що буде на практиці. Взагалі побачимо, наскільки все це буде ось так, як обіцяють. Так, є постанова, є теорія, є все. Побачимо, як все буде все це на практиці, тому що ми розуміємо, що коли ось включають світло, так, вмикається просто все і починається просто ось це таке хаотичне все, люди хочуть щось встигнути, там підігріти, там попрати, там ще щось, там покупатись, там, ну, тобто ось якось так, знаєте, все. І виходить, що наче людина споживає і більше, ніж споживала б, наприклад, якщо б все було б нормально і було б світло. Тобто, як все це буде відбуватися, чесно, в мене дуже-дуже багато питань взагалі до всього цього. Але час покаже. Давайте зачекаємо, отримуємо свої платіжки, потім будемо дивитися, як воно є і так далі. І чи взагалі відповідає все це тому, що нам зараз обіцяють.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.